Сьогодні у нас вже четвертий день проходять міжнародні змагання «Нащадки вільних». Учасники – це команда з Lithuania, команда з Moldova і 5 команд з України. Метою цього заходу є створення такої світоглядної спільної платформи для представників країн Балто-Чорноморської осі.
Да, марш. Раз, два и влево на колено. Раз.
Наступного року ми плануємо запросити і принагідно запрошуємо команди з Польщі, Латвії, Естонії, Грузії приєднуватись до цих змагань, які в цьому році відбуваються вперше.
Чтоб не вырвалась ручка, не вырвалась петля из руки. Работают ноги. Только ноги. Ногами вытолкнешь большой вес. Рукой сорвешь себе запястье. Встали! Проспали. Опускаем еще раз. Раз, два, встали. Теперь я проспал. Ну, бывает.
Я дуже рада, що нашу команду запросили на цей форум, і впевнена, що ми себе дуже добре проявимо. Ці знання, які я тут отримала, зокрема з туризму, з поводження зі зброєю та з різних інших майстер-класів, це для мене дуже корисно.
Каким же символом плодородия были и быки, коровы? По той причине, что они играли очень важную роль в жизни людей. Фигурах с рожками, видите, несколько фигурок. Окружающие мамонтенка.
Погиб в бою, видите, его похоронили вместе с мечом.
Территории Индии, Ирана, частично Восточной Европы, частично сдаются. Потом происходит процесс обратной миграции. Ребенка. Делали скульптурки в виде
Харківські конструктори змогли внести дуже великий ресурс для подальшої модернізації і збільшення маси самого танку.
Новий український динамічний захист «Ніж», який, в принципі, може протистояти будь-яким кумулятивним припасам, які можуть використовуватися проти танку.
Така її доля росла в наймах, виростала сиротою, покохала. Ой, гостино, гостиночко, мережана жита.
Ці міномети знаходяться також давно на озброєнні полку "Азов". Наші мінометники дуже ефективно працювали в бойових операціях.
Сидять собі люди, сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Ой, гостино, гостиночко, мережана жита, тільки слави козацької сіделечко вкрити.
Ми готувалися до вашого приїзду і своїми власними руками зробили маленькі вам сувеніри. Це розмальовані гільзи від зенітних установок, які ви бачили на МТЛБ.
Доброго дня, мене звати Артем, я голова цивільного корпусу Азова міста Бердянська. Для нашого міста це є великою подією, що ми приймаємо змагання «Нащадки вільних». Бердянська команда «Клуб юних моряків» під назвою «Азовець» приймає теж участь у цьому заході. Ще буквально декілька років тому про це ми навіть не могли сподіватися, що військово-патріотичне виховання в нашому місті буде виходити на такий рівень.
Когда половина уже парализована, а вторая улыбается, речь будет невнятная, потому что язык наполовину парализован. Если вы видите человека, который вот так вот понурившись сидит, не обязательно он пьяный. Он мог ничего не пить, у него мог быть инсульт. Например, ты готовишься к экзаменам, тебя родители настропалили, что ты обязан их сдать, и настропалили тебя там за 4-5 месяцев, ты 5 месяцев трясешься, что если я не сдам, если я не сдам, если и не сдаешь.
Кем буду я?
И маленький-маленький сосудик головы, микроскопический, хлопнул.
Если вы хотите заразить людей идеей «Любите Украину», вы можете сделать классный там доклад на тему о сельском хозяйстве. Но в тексте этого доклада вы будете рассказывать о том, что ребята, у нас такой чернозем, ну как можно не любить нашу страну, в которой такой чернозем? Кинул косточку, выросло дерево.
Sveiki, esu Grantas, atvykau iš Lietuvos Šiaulių Tunto. Į šią stovyklą sukorėme daugiau negu 2000 km. Ši stovykla paliko man labai didelį įspūdį, susiradau labai daug draugų. Šioje stovykloje susiradau labai daug draugų, patiko ten vykdoma veikla. Išmokau išgyventi gamtoje, suteikti pirmąją pagalbą, kadangi tai paliko labai didelį įspūdį, norėčiau, kad ta stovykla vyktų kiekvienais metais.
Зараз ведучий буде оголошувати назви команд, запрошувати на сцену. Ми будемо нагороджувати команди подяками та сувенірами від Бердянської міської ради.
Если вы посмотрите вон в ту сторону, вы увидите, там натягиваются веревки. Там будут вам показывать, как вязать узлы из ничего и какие угодно.
Ще, ще, ще оплески!
До життя. Один удома, така нагода, хіба навколо нема такої, як ти, біди. Рукою вкотре по смартфону знов, знов і знов.